Російська армія вирішила не штурмувати Покровськ в лоб, а спробувати обійти його із півдня на захід і таким чином зблизитися із Дніпропетровською областю. Про це «Українській правді» двоє співрозмовників сказали, двоє військових, які працюють на Покровському напрямку. Зокрема, командир 108-го окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Наразі росіяни рухаються в напрямку населених пунктів Котлине і Удачне. Вони розташовані на трасі Межова-Покровськ. На мапі українських осінтерів Deep State росіянам до них залишилося, до цих населених пунктів залишилося менше 2 кілометрів. Це означає, що росіяни повністю заблокували трасу Межова-Покровськ. Це важлива логістична артерія сил оборони, яка сполучає Дніпропетровщину із Покровськом. Відстань від російського виступу під Котлиним і Удачним до адмінмежі Дніпропетровської області складає 7 кілометрів. Філімонов каже, що це було очевидно. Росіяни хочуть обрізати логістику і взяти місто Покровськ без бою, тому що таким чином їм вдасться його захопити в кільце. Але інший співрозмовник переконаний, що Покровськ насправді не є ціллю для росіян. Їхня ключова задача – це дотягнутися до Дніпропетровської області і розвинути свій наступ там. На цьому фоні колишній прем'єр Британії Борис Джонсон не вважає за можливе досягнути довготривалого миру в Україні без надання нашій державі членства у Північно-Атлантичному альянсі. Джонсон наголошує, що до початку Великої війни українці не могли реально розраховувати на членство в НАТО в осяжному майбутньому, оскільки реальність була така, що французи були дуже проти, німці були дуже проти, не кажучи вже про угорців та інших. Цього не було в міжнародному порядку денному. Запрошення до НАТО України просто не могло бути. Але парадокс у тому, що вторгнення Путіна, як каже Джонсон, його варварське рішення зробити це тепер, на мою думку, зробило це членство України в НАТО моральним і стратегічним імперативом. Утім, теперішня проблема, за його словами, полягає в тому, що це питання, питання членства України в НАТО, зараз активно не обговорюється. Каже, я не чую, щоб хтось говорив, що коли ця катастрофа закінчиться, рішенням, точніше, має стати членство України в НАТО. Люди перестали про це говорити. І я думаю, що це велика, велика втрата, тому що Захід знову відступає. Я нагадаю, що в листопаді Борис Джонсон закликав надати Україні кредит обсягом в 500, точніше, мільярдів доларів, аби Україна могла завершити війну, оголосити дату, коли Україна стане членом повноправним Північно-Атлантичного альянсу. Він також висловлював переконання, що в Україні можуть бути розгорнуті британські війська, якщо обраний президент Дональд Трамп скоротить військову допомогу Києву. Зрештою, ці плани передбачають потенційні, назвемо їх поки що так, потенційні плани команди Дональда Трампа передбачають, що європейські та британські, зокрема, війська можуть стояти на лінії розмежування між українськими і російськими військами. Зокрема, Борис Джонсон також облаяв Владимира Путіна, наголошуючи, що йому слід відмовитися від імперських амбіцій. За словами колишнього очільника британського уряду, на цей момент найважливіше донести той факт, що Росія більше не імперія. Знаєте, як він каже, колись і в нас була імперія, це правда. Я маю на увазі, наші глядачі це знають. У нас була імперія, яка була в 7 разів більшою за римську. Це була найбільша імперія в історії світу. Сьогодні від неї практично нічого не залишилося. Але ми задоволені нашою постімперіалістичною роллю. Він підкреслив, що контролювати інші країни не потрібно, і якщо любиш когось, відпусти. Те, що робить Путін, як каже Джонсон, архаїчно і варварське, і він повинен зрозуміти, що Естонія, Латвія, Литва, жодна із цих країн більше не є частиною Російської імперії. І те саме стосується України. Усе скінчено. Більше нема, як потім він додає, більше немає імперії, Владимира. Ти чортів ідіот. Джонсон відразу ж вибачився за лайку, але сказав, що в принципі так воно і є. Важко посперечатися з ним в цьому плані, але тим не менш, Росія не до кінця розуміє насправді, що минуле має залишитися в минулому. Ну, але тим не менш, попри це навіть наступи російські, вони продовжуються, як відомо. Наступи російські, вони тривають достатньо активно, і зараз головне завдання максимально цьому протидіяти.